31 жовтня відбувся мітинг за справедливі вибори. Акція проходила під стінами Малиновської районної адміністрації. Близько 60 одеситів зібралися із вимогами перерахувати голоси. Під звуки духового оркестру студенти, а саме вони вийшли мітингувати, вигукували численні лозунги. Під транспаранти молодих людей, нажаль, підвела не обуреність фальсифікаціями, а нестача грошей.
На жаль, замість справжньої громадянської ініціативи біля райадміністрації панувало чергове політичне шоу. Невелика група студентів із плакатами вимагала від окружної комісії чесних виборів. Але сформулювати свої вимоги мітингувальники не могли.
Что именно ты считаешь нечестным?
Чтоб много, блин, этих, как его, я забыл.
Знімальна група спробувала з'ясувати, кого ж вважають ображеним ці мітингувальники і за кого, власне, самі вони голосували.
Скажи, ты за кого голосовал?
Я ни за кого.
Не голосовал.
Нет.
Ты почему сюда пришел?
За честные выборы.
Как вы организовались, расскажи, пожалуйста.
Вот так просто собрались и пришли сюда.
Ну, где собрались? Как-то нужно скоординировать же митинг.
Ну вот, все, кто хочет честные выборы, пришли сюда поддержать всех друг друга.
То есть просто совпало, что вы все сегодня сюда пришли?
Ну, может быть, и так.
Інші співрозмовники не продемонстрували більшої обізнаності. Далі лозунгів справа не пішла. Лише один юнак, добре розігрітий алкоголем, зміг сформулювати свої претензії до виборчого процесу.
Тюрьмы, дурдомы, больницы проголосовали за Гриневецкого. И мы требуем честных выборов, пересчета голосов.
Жовтий колір бейджів на студентах та не менш жовті плакати, звичайно, прояснюють ситуацію. Навіть необізнаним у політичних процесах одеситам зрозуміло, мітинг організований Геннадієм Чекітою, який програв парламентські перегони на 1%. Подібні акції, де куплені за копійки громадяни вигукують безглузді лозунги, не допоможуть встановити законність в Україні. Навпаки, вони дискредитують увесь громадянський рух. Принаймні одеситів розважили безкоштовним концертом. Протягом усієї акції під райадміністрацію грав духовий оркестр. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».